Сьогодні ми в євангельському читанні почули про історію Гадаринського біснуватого, з якого Спаситель вигнав духів. Ім'я тим духам було Легіон, бо дуже багато їх зібралося в ньому. Ми маємо пам'ятати, що основною причиною появи на землі Спасителя Ісуса Христа було те, що спочатку відпали ангели. Люцифер, світлоносець, вирішив, що він має таку ж саму велич, як Бог, і схотів бути рівним Богові. Не заради світла, не заради правди, не заради добра чи любові, а заради влади і тільки влади. І тим, що він жадав влади і повстав проти Бога. Через пожадання влади він владу на віки віків зробив сатанинською спокусою. Треба розуміти це. Але головне, що вдалося потім спокусити і перших людей, а з ними і ціле людство. І всі ми ще досі несемо на собі відбиток перворідного гріха, а це означає те, що ти підданий з одного боку Богу, а з іншого боку цієї сатанинської сили, яка жадала влади і заради неї не перебирала засобами будь-які спокуси. Все, що завгодно, будь-яке падіння, будь-який порок іде як засіб досягнення влади над людиною, над людством і підкидає раз у раз нам ці всі спокуси для того, щоб звабити нас.
направити на манівці, щоб людина зреклася Бога, свідомо чи несвідомо, і обрала спокусу. А зрештою вона це не розуміє, але зрештою вона обирає загибель. І от Христос приходить у світ для того, щоб звільнити нас від цієї влади диявола над людством. Він прийшов для того, щоб здійснити дві речі: подолати смертю смерть і звільнити нас від влади диявола. І ми навіть не знаємо, що страшніше і що більше. Бо смерть, яку ми зазнаємо, вона тимчасово. Бог обіцяв нам воскресіння. А спокуса, яку ми можемо зазнати через диявола, вона готує нам загибель вічну. І тому подвиг Спасителя, який перемагає диявола на хресті в першу чергу, перемагає всі спокуси, бере на себе весь гріх світу, а цей весь гріх світу – це відпадіння від Бога. Це те, що людина часом добровільно віддає себе владі темних сил, сил спокуси, сил зла. Нам треба взяти це до уваги і далі налаштовувати себе, спрямовувати свої шляхи таким чином, щоб ми допомагали Богові в його справі звільнення людини від влади диявола. Відкидати його, відкидати його спокуси. З іншого боку, ми, мабуть, мали б зрозуміти досить давно, що ця тема є надзвичайно актуальною в наш час.
Бо, бачите, ціле місто вийшло через те, що Спаситель вигнав бісів. Вийшло для чого? Просити: відійди від нас. Їм краще, мабуть, щоб біси були. І той устрій життя, який був у них до того, зберігався. Ми бачимо, що щойно заволодіває Бог дияволом і виганяє його з людини, той шукає собі місця. Місце може знайтися, наприклад, у тому стаді свиней. І для чого він заволодіває? Та для того, щоб всіх їх погубити. Чи не спостерігаємо ми щось подібне зараз? Та безумовно. Цілі міста, якщо не більше, захоплюються тим, що приносить своїми спокусами володар темряви, князь світу цього. І свині знаходяться, готові прийняти легіон бісів. І легіон бісів на поготові, щоб захопити якомога більше. Було б в десятки разів більше це стадо свиней, і його б захопив той легіон. Він має такі можливості. Таким чином нам, мабуть, беручи це до уваги, треба бути дуже пильними, берігати свою душу від сатанинського насильства, протистояти силам темряви, докладати до того зусиль, бо інакше ми без Бога надзвичайно слабкі. Якщо з нами Бог, ми можемо відкинути диявольську силу і сатанинську навалу. Якщо ми зрадимо Бога і оберемо щось інше, якщо нам теж сподобаються ті самі спокуси, якими тих свиней він спокусив, І тих городян гадаринських, яким не потрібний Бог, а краще їм бути з дияволом. Так легко спокуситись, так легко втратити душу і спасіння. Нам треба бути пильними і сподіватися, і знати, що той, хто не зраджує Бога, з Богом залишається, і Бог перебуває в ньому і захищає його. І навіть колишній гадаринський біснуватий в світлому одязі сідає біля ніг Ісусових і готовий служити Йому, і наслідувати Його, і йти за Ним. І от у нас вибір є, чи бути з тими свинями, чи бути з тими городянами гадаринськими, чи бути з тим, з кого вигнали бісів, і хто в світлих шатах назавжди залишається із спасінням, із Христом. Амінь.